Тобто кожен 30-й трускавчанин був на Майдані. 500 чоловік сюди би фізично не помістилось, просто в огулі. Ми би мусили вийти на двір і там продовжувати. Коротко про те, що ми зробили. Нами зібрано, зараз, щоб я був точний в цифрах. Отже, політичними партіями і громадськими організаціями, які входили до штабу і входять, зібрано 169 тисяч. 169 тисяч. Місто Трускавець зібрало коштів на Майдан. Це фантастична сума за місяць. Значить, на транспорт на сьогоднішній день витрачено 118 тисяч. За ці гроші відправлено 21 автобус різної місткості від 20 до 50 місць. На агітацію витрачено 2 тисячі. Станом на сьогодні вже 3, бо приїхали наші ордени кожному з тут присутніми: Трускавець, Євромайдан. На залишку у нас 48 тисяч. Тобто ми ще можемо порядка там 300 чоловік відправити в Київ, бо зараз вже істерика з цінами на транспорт закінчилася.